Доброго здоров'я всім! В літній день ми поїхали з мамою сьогодні, закупились такими смакунками з України. Ось ця пляшка водички вже начата Бомбуасон Мохіто коштує євро дев'яносто дев'ять, мінус двадцять п'ять центів, е, за напій євро сімдесят коштує ця водичка смакота. Далі ми купили такий тортик Калуш Бекері, лимонний торт, який коштує п'ять сорок євро. Потім купили ми заварні тістечка Б К К, яке коштує п'ять шістдесят за упаковку. Потім ми купили з мамою вафлі, дві упаковки, бісквіт, фабрика Харківська. Е, Кожна, кожна упаковка коштує євро двадцять дев'ять за триста сорок сім грам. Халву купили з мамою компанії Золотий вік за євро сорок. Потім купили ми з мамою отаке масло шоколадне, коштує два двадцять за сто вісімдесят грам. Потім купили сир кому старий голландець. За сто п'ятдесят грам ми віддали е, євро дев'яносто. Потім купили ми печеньку бісквіт за вісімдесят центів коштує. Потім ми купили сардини литовські за два двадцять, будемо пробувати. Купили дві упаковки згущеного молока за два тридцять за упаковку. Потім купили солодкі цибулі компанії Верес. Кожна така упаковка коштує євро і п'ятнадцять центів. Потім побачили ми з вами шпондер і, е, Салтівського комбінату, який коштує три п'ятдесят. Потім побачили ми з вами ковбаску богодухівську, е, за, е, яка називається шляхетна, шість п'ятдесят за цей шматок. Потім Дрогобицьку з мамою купили таку, за, ці, за цю паличку ми дали шість тридцять дев'ять.
Ось так, ось таку гре- гречку купили. Греча, гречнева крупа коштує два тридцять за вісімсот грам. Ось. Всім гарного дня і здоров'я. Чекаємо на перемогу. І благополуччя бажаю. До побачення всім. До зустрічі.